Де текла Чорна грязь? Чому перейменували Козиноболотну вулицю? Якому ідолу поклонялись на Подолі? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це наш проект «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Питання перейменування вулиць цього року актуальне як ніколи. Але ми, як завжди, звернемося до історії, щоб розповісти про невдалі, кумедні та просто цікаві назви київських вулиць минулого. Ось, наприклад, теперішня вулиця Покровського на Подолі спочатку називалася Гнилою. Чому? Скоро дізнаємось. Отже, наша подорож столичними дорогами починається. Перші назви вулиць походили від назв церков, до яких вони йшли. Номери будинків теж з'явилися не одразу. Спочатку замість цього використовували прізвище власника. І лише 1803 року на плані міста з'явилися назви деяких вулиць. І не лише їх. На цій же мапі неподалік теперішнього Майдану Незалежності можна зустріти таку назву, як Козине болото. Воно знаходилося вище перетину сьогоднішньої малопідвальної вулиці провулку Шевченка. Там і справді було занедбане водоймище і навіть млин, а неподалік, певно, що паслися кози. Згодом болото осушили, але лишилася Козиноболотна вулиця. Для зростаючого центру міста така назва була неприйнятною, та й місцеві жителі скаржилися, що вона дає хибну характеристику гігієнічних умов місцевості. У результаті наприкінці 19 століття вулицю перейменували на Хрещатицький провулок, а потім на Шевченківський. Але повернімося на Майдан. Звідси починалася ще одна вулиця з незвичною назвою – Навозна. Та колись називалася Мала Житомирська. Вважається, що нею вивозили гній та інший непотріб на поля. Але найбільше з тваринним світом була пов'язана Бидлогонна. Тепер це вулиця Волоська на Подолі. І, як не дивно, теперішня її назва каже про історію вулиці набагато більше, ніж минула. Бидлогонна – стародавня назва дороги, якою кияни гнали худобу на пасовища у бік нинішньої Оболоні. У дохристиянські часи тут навіть стояв ідол Велеса, бога багатства, врожаю, полювання та покровителя тварин. Прості люди намагалися задобрити його дарами, а київські князі укладали біля Велеса мирні договори. Після прийняття християнства подільського ідола спіткала доля Перуна, його скинули в річку. Але змусити киян забути Велеса виявилося набагато важче. Будівлі церкви на сусідній Почайнинській вулиці 15 років, але храм на цьому місці існував ще 1000 років тому. У ті давні часи його звели на честь святого Власія, на тому самому місці, де, як вважається, стояв ідол Велеса.
З моменту прийняття християнства минуло 10 століть, але Волоська існує досі. Що ж до іншої подільської вулиці, Гнилої, то її назва також дає чудову, як там, характеристику гігієнічних умов місцевості. Вона йшла під горою, звідки витікали невеличкі струмки, але тільки не під час дощу, коли ця і без того болотиста місцевість ставала просто непрохідною. Це ж стосується і Фролівської, ще однієї давньої подільської вулиці, колишня назва якої Чорна грязь.
Ця вулиця, втім, відзначилася і після свого перейменування. Отримавши нинішнє ім'я від сусіднього монастиря, у назві вулиці помінялися місцями дві літери Л і Р. Монастир Флорівський, а вулиця Фролівська.
До речі, у XVIII столітті Гнила, змінивши свою назву на Покровську, стала частиною однієї з головних вулиць Києва. Вона з'єднувала сучасну Поштову площу з Контрактовою. Але через століття центр поступово перемістився в район теперішнього Майдану, і головною вулицею міста став Хрещатик. У своїй історії йому також довелося змінити свою назву, але про це, а також про інші невдалі, кумедні та просто цікаві назви київських вулиць ХХ століття у наступному випуску. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, чи знаєте ви, звідки походить назва вашої вулиці. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!